Всім привіт! Це Counter-Strike два і карта Шьоджі. Карта в японському стилі. І зараз я їм хочу вам показати. Давайте зараз зайдемо або за терористів, або контртерористів. Давайте контртерористів. Так виглядає.
Looking forward to drinks after this one.
У нас заставочка у нас виглядає отак.
We are ready to do this!
Можна сюди йти, можна сюди йти. Давайте пройдемо сюди. Такі деталі різні. Тут гарно. Іграшка, жирафа є. Дивіться, які гарні квіти. Вітер дує, вони холітаються, все так гарно зроблено. Ну і деталі досить цікаво зроблені, дивіться. Отут. Не хочеться сюди ставати, щоб пісок не розрушити. Оце все <laughs> красиве. Статуя така. Така лампа така цікава, старовинна. Бачите, місте, місточок йде такий. Водичка. Водяні лілії на водичці такі. О, тут лампа вже включена. Подивіться, навіть отут теж так гарно зробили. Можна було просто стінку зробити отаку. А вони отак гарно зробили під містком. А можна навіть і по камінчику сюди вийти. Дуже гарно детально тут зробили. А можна сюди йти, як ми бачимо, і можна сюди йти. От якщо сюди піти, сюди вже не можна. От, звідси можна стріляти. От таким чином ховатися і стріляти. А в цю сторону ми не заліземо. Хіба що підсадити хтось нас може. Так, давайте пройдемо ще в цю сторону. Тут озеро у нас. І тут якраз терористи звідси виходять. Так, арка така гарна. Все таки в японському стилі гарному. От, терористи на лодках приїхали. Воно на лодки можна заскочити. По водиці походити. Ну, далі вже все, не можна йти. Давайте вертаємося на лодку. І пройдемося далі, подивимося по карті, як гарно карта виглядає.
О, тут можна в цю сторону якраз піти. Тут якась кімнатка, але ми в неї не можемо зайти. Ну, гарно до деталів цієї карти дуже гарно підійшли. Таке старовинне все стоїть. Різні деталі. По драбинці тут не можеш залізти. От. І сюди. Давайте я пройдемо сюди, потім ми вже по тій стороні пройдемо, подивимося, як там виглядає. Отут якраз де ставиться бомба. Це другий пілот підходить найбільше ця карта. От. Ми можемо вилізти. Так ми не виліземо, тільки якщо хтось нас підсадить. О, через камінчик можна, або от через цей ящик. По-іншому ми сюди не виліземо. Так, по-іншому не виліземо. Під низ не можемо зайти. Отак виглядає. Статуї такі, ну, собачок таких, драконів. Якийсь такий вовк чи лисичка. Ну, більше на вовк, вовка похожий. Ну і тут дівчинка така. От. Тепер можемо пройтися сюди, подивимося. Отут якась є ще схованка. Пройтися по цій частині, як буде. От. Як ми виходимо, ну, з цієї кімнати ми пішли сюди, тепер ми от цю сторону йдемо. Кажуть, банан. Деякі називають таку частину. Гарно тут детально, ну, от, можна на камінчик заскочити. І так ховатися собі. Гарно, камні такі великі. Засніжена гора якась. Ну, досить гарно, детально зроблено. Я би так сказав, карту гарна карта. Для другого пілота суперкарта. Ще, можливо, ще щось тут доробити, бо тут трошки пусто так. Ну, було би красивіше, можливо. А так карта досить гарна, як на мене. Якщо вам сподобалась ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще якісь буду вам шукати цікаві карти і показувати. Всім па-па і до зустрічі! Всім дякую за увагу!